У публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради у межах діяльності клубу «Lege arts» відбулась зустріч, присвячена життю та творчості видатної української художниці Катерини Білокур «Життя в обіймах квітів». Захід приурочено до ста двадцятип'ятиріччя мисткині, яка народилася сьомого грудня тисяча дев'ятисотого року. Присутні говорили не лише про її неперевершені живописні роботи, а й про складний життєвий шлях, зокрема про нерозуміння і несприйняття її таланту найближчими людьми, що стало для неї справжньою трагедією. Детальніше про подію розповіла бібліограф і ведуча зустрічі Ірина Карач.
Ми ознайомилися з літературою, із книжками, із впорядкованими спогадами про Катерину Білокур, які, до речі, є у фонді нашої бібліотеки, і всіх, хто цікавиться творчістю Катерини Білокур, запрошую до ознайомлення з цими книжками. Ми говорили про те, як образ Катерини Білокур втілюється в кінематографії, в музиці. Найцікавіше, що є навіть балет Катерина Білокур, який створила наша українська композиторка Леся Дичко ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. До речі, рекомендую подивитися фільм художній про Катерину Білокур, який називається «Буйна». Фільм ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І дуже цікаво образ Катерини Білокур втілює в цій стрічці Раїса Недашківська. Потім ми залучили всіх присутніх до виготовлення новорічних прикрас на основі картин Катерини Білокур.
Учасники одноголосно зазначили, що повторити картини Катерини Білокур практично неможливо. Її особлива техніка, надзвичайно тонкий пензлик і віртуозна деталізація створювали неповторне живе звучання полотен, яке й досі вражає цінителів мистецтва. Під час зустрічі присутні разом із керівницею студії креативу та творчості «Арт-Сова» при міському будинку культури Ольгою Кобріною створили новорічну прикрасу, натхненну роботами художниці, а саме з її квіткових творів створили сніжинку-квітку. Таким чином, кожен учасник зможе прикрасити свою ялинку символом, що нагадуватиме про зустріч, лекцію і про творчий спадок Катерини Білокур.
Хоча й говорять, що Пабло Пікассо захоплювався Катериною Білокур, але так само є легенда, що він захоплювався і Марією Примаченко, говорячи про те, що якби в нашій країні була така художниця такого рівня, то вона б була відома всьому світові. Але це не більше, ніж легенда, тому що у світові, я не знаю, чи згадувалася в ці дні Катерина Білокур. Сподіваюся, що саме такі заходи, які проводяться в нашій бібліотеці, вони, по-перше, дозволять зберегти пам'ять про того чи іншого митця і, найголовніше, передати її наступним поколінням, тому що Пам'ять і любов – це те, що робить нас людьми. Ми просто повинні пам'ятати тих людей, які були нашим минулим, тому що інакше ми не будемо мати майбутнього.
Клуб «Lege arts» працює з дві тисячі шістнадцятого року, і його керівниці Ірині Карач особливо приємно, що за цей час вдалося сформувати коло постійних відвідувачів. Зустрічі клубу – це не просто бесіди про книги, а синтез різних видів мистецтва – образотворчого, літературного та навіть історичного. Цього разу учасники згадували також ще одну видатну українську художницю – Марію Приймаченко, порівнюючи її творчий шлях із життям і мистецькою спадщиною Катерини Білокур. Для керівниці клубу відвідувачі цих зустрічей стали майже рідними людьми. Багатьох вона знає поіменно і завжди відчуває, як може розвиватися з ними розмова. Вона щиро запрошує всіх, хто цікавиться не лише літературою, а й мистецтвом загалом, долучатися до подальших заходів клубу.